Сніг падав тут по закапці і ноги мокрі, але <laughs> ось сухі. Тихо, тихо, спокійно. Цілюватися не буду. Ні, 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 ні. Вітаю, друзі! Поки нема сильного вітру, давайте я вам у двох словах розкажу, куди ми сьогодні приїхали. А приїхали ми у місце, де ми у грибний сезон збираємо білі гриби. Традиційно з цього місця я завжди починаю вступне слово. І сьогодні також я тут розкажу пару слів. Приїхали ми в те місце, де ми збираємо гриби, але так як зараз ще не грибний сезон, ми вирішили просто піднятися на ту полонину, де ми завжди обідаємо. І над полониною є вершина така, яка має назву Ротило. Я називаю її така магічна і загадкова вершина Карпат. Ми завжди збираємо гриби під нею, але на неї так і ніколи не піднімались. Тому сьогодні, поки ще нема грибів, маємо таку можливість. Тому йдемо на цю вершину, по дорозі заглядаємо в ліс і, можливо, побачимо якісь весняні грибочки, згадаємо тогорічні наші походи і налаштовуємось на цьогорічні. Думаю, що вони будуть не менш цікаві. І також хочу таке оголошення зробити. Того року у мене був дуже цікавий такий, ну, правда, тільки один грибний тур, де я з знайомим, який мене запросив, Дмитро, тобто ми не були знайомі, але познайомились, він запросив мене на гриби по своїх місцях. І це мені дуже сподобалось, тому я би хотів, щоб цього року цих походів таких спільних ще з кимось було більше. Тому я, так, знаєте, без ніяких, <laughs> тобто напрошуюсь до вас на гриби, одним словом. Тому пишіть, запрошуйте, регіон не має значення. Мені б було дуже цікаво не тільки в Карпатах, можливо, десь Тернопільщина, Львівщина. Цікава така штука, отакі дружні походи. Тому чекаю від вас на запрошення і думаю, що однозначно щось цікаве організуємо. Зараз ми піднімаємось, буду, напевно, мало говорити, тому що вітер такий досить сильний, тому буду більше зосереджувати вашу увагу на природі, на лісі, на Карпатах. Карпати сьогодні чудові, хоча і зранку йшов дощик, зараз дощик ніби пройшов і передає потім сонячну погоду. Я маю велику надію, що ми будемо сьогодні бачити Чорногірський хребет, який зараз ось там, поки що його не видно, але дасть Бог, хмари розійдуться і ми його побачимо. До речі, він ще покритий снігом. І це якраз оця весняна пригода досить цікава, тому що ти з таких низьких полонин, де вже весна, можеш бачити Чорногірський, який ще повністю в снігу. Ми пройшли такий перший підйом приблизно 1,5 кілометра, ну може нема півтора, приблизно кілометр. І зайшли в такий казковий ліс. І нас тут в лісі догнала собачка. Ану, ходи сюди. Ми коли в селі вийшли з машини, вона нас там зустріла. І ми пішли вверх, вона собі сиділа там. Але отут тільки що нас догнала. Ану ходи сюди. Ану ходи. Ану ходи. Що ти тут робиш? Скажи. Скажи, що тут робиш? Що ти тут робиш? Ти будеш з нами йти на Ротило? Та? То дівчинка. І, напевно, навіть годує, бо видно, що має маленьке.
Кожна карпатська стежка, кожна карпатська дорога, вона просто неповторна. Ми зараз вийшли з такого підйому, де не було лісу, і зайшли просто в казковий ліс. Мох, рівненька, рівненька, гарна дорога і величезні сосни. Дуже гарно. Ми вийшли на першу полонину, там колиба, де ми, як правило, обідаємо. І тут оця вся полонина зараз всіяна ось таким шафраном. Єдине, що ну, буквально ще пару днів, а може навіть і просто зараз нема сонечка, і вони такі закриті. Можливо, коли зараз пригріє ближче там до обіду, можливо, вони повідкриваються. Але зараз вона повністю, оця полонина, устелена цим таким шафранчиком. Наша колиба, де ми обідаємо. Її основне призначення пастухи приблизно з травня по серпень тут пасуть худобу, роблять сир, у серпні переходять на іншу полонину. І вже після серпня вона вільна, тут можна ночувати. І тут, якщо гарна погода, є вид на деяку частину Чорногірського хребта. Йдемо глянемо, що всередині. Тут місце, де палять ватру і отака приспособа, де зачіпають казан. І тут безпосередньо варуть сир. Столик. Така кухня, можна сказати. Навіть ще є напитки, може і є. Єгер. Повна флешка єгеру. Чи ні? Ано. Ага. Був єгер.
І тут дві каюти, де тут перша, тут спальня. Але віскі є. Я що кажу? Віскарик. О, шмурдяк. Друга кімната. Жулька! А ну ходи сюди. Де ти була? На Ротило йдеш чи ні? Тихо, тихо, спокійно. Цілюватися не буду. Ні, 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 ні. Без цього. Без цього. Давай закриваємо цю хату. Ми вийшли на фінішну пряму, буквально пару кроків і ще одна полонина, і від тої полонини буквально хвилин 10, і ми будемо на вершині Ротило. Тут вже набагато холодніше, більше снігу, тут на стежці так, ну його ще небагато, але бачу там на полонині його ще більше. Ну і, звичайно, сильний вітер, але не дуже холодно, тому досить комфортно, досить, так, знаєте, приємно. Такий контраст, коли ти прийшов, ну, внизі там справжня вже весна, а тут ще так дещо по-зимовому. Але гарно.
Ну, крихітка. Вона саме багато.
Ми вже йдемо вниз до тої колиби, яку я вам показував. І тут вже вийшло сонечко, і шафран, той, який зранку був закритий, він повністю весь вже відкритий, і всі схили покриті оцим шафраном. Пару слів про нього взагалі. Він, як правило, розквітає приблизно з початок квітня і до кінця. Тобто місяць квітень — це якраз є такий пік, коли цвіте оцей шафран. І насправді є навіть цілі тури, тобто коли люди спеціально їдуть для того, щоб побачити його. Тут на цих полонинах його не так аж і багато, тобто він є, але ну так, не дуже багато. Найбільше зосереджений шафран — це на полонині Кукул і на Костричі. Тому коли вже пригріває, коли він буяє, цвіте, то на цих двох <clears throat> напрямках якраз дуже багато таких <laughs> шафранових маніяків, туристів. Ну, я їх, якщо чесно, <clears throat> не можу назвати всіх туристами, тому що, як правило, йдуть для того, щоб зробити просто фотографії, познімати гарні відео і якось так. Але і такий нюанс, якщо чесно, що насправді вживу він виглядає не так ефектно, як на фотографії, на відео. На фотографії, на відео він такий, знаєте, кольоровий, кольоровий. Якщо підібрати правильний ракурс, то можна зробити таке відео або фоточку, що взагалі, типу, таке, знаєте, поле шафрана. Насправді вживу, ну, він гарний, але, ну, повторюю, що не так аж ефектно він виглядає, як ви собі думаєте. Але якщо, наприклад, побачити його на Кукулі або на Костричі, там якраз відкривається чудовий вид на Чорногірський хребет. Якщо попасти в класну погоду, то якраз оцей вид оцих квіточок на фоні Чорногірського хребта, це, ну, це топчик.
Тож, друзі, у нас такий вийшов одноденний похід. Ми вже зійшли до нашої коронної колиби. До машини нам приблизно годину часу. Що можна в загальному сказати? На вершині дуже холодно, на вершині ще такий, знаєте, добрий сніг і навіть таким морозцем дуло. Так що ми там побули буквально хвилин 10 від сили. Заглядав, коли йшли по стежці, заглядав час від часу в ліс. По весняних грибах абсолютно, абсолютно нема нічого. Тобто я навіть, якщо чесно, не впевнений, що у цих хвойних лісах є якісь гриби такого типу, як оці саркосцифи і тому подібне. Тобто не було абсолютно нічого. Зараз що в планах? Чекаємо, <laughs> чекаємо, звичайно, тепла. Як я вже і казав, того року нам це, ну, тобто ця місцевість по грибах, вона дуже класна, тут є їх дуже багато, але все ж таки вона нам дещо задалеко, тому що нам їхати з дому сюди це приблизно 130, можливо, навіть і більше кілометрів. І ну, це, якщо чесно, є куди їхати. У нас дуже такі, знаєте, непогані ліси, це є, ну, дещо ближче, це є Осмолода і Мислівка, але я їх дуже погано знаю. Але думаю, що, можливо, цього року будемо ще більше їх освоювати і все ж таки переключатись на ті краї. Ну, але, і звичайно, що один раз точно можна приїхати і сюди, тому що ми тут знаємо місця. У нас тут такі є коронні місця, де, наприклад, коли є грибний сезон, тут просто можна не те, що гриби збирати, їх просто вже нема куди збирати. Ось така справа. Так само в силі моя пропозиція щодо грибних походів. Якщо у вас є таке бажання, пишіть, і коли вже буде грибний сезон, однозначно можемо щось таке спробувати, піти в такий спільний грибний похід. Зараз всім дякуємо за перегляд. Маєте бажання, можете поставити пальчик, маєте бажання, можете прокоментувати це відео. Всім дякуємо, хто додивився до кінця. Бувайте здорові, до наступних зустрічей.